Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде інтерактивний м'ячик для котів і собак на пульту управління. Посилання на наш сайт буде в описі під відео, а ви не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.
Це не просто іграшка, це справжній мобільний тренажер, який дарує вашому улюбленцю і фізичну активність, і розумову стимуляцію. Він керується з пульта, змінює напрямки, блимає L E D світлом і тримає собаку в захваті годинами. А тепер давайте подивимося, що він вміє. М'яч працює у двох режимах – автоматичному та ручному. У ручному ви керуєте ним за допомогою пульта, задаєте напрям, змінюєте швидкість, вмикаєте підсвітку. В автоматичному режимі м'яч самостійно змінює траєкторію, обертається, зупиняється, знову котиться, і все це супроводжується L E D-підсвіткою. Це активізує увагу та інтерес собаки, навіть якщо ви не поруч. Чому це круто? Знімає стрес та тривожність, особливо якщо пес лишається вдома сам. Стимулює інтелект, собаці цікаво передбачити рух м'яча, спіймати, відреагувати. Фізична активність: пес бігає, грається, витрачає енергію навіть у невеликому приміщенні. Безпечний матеріал: м'яч виготовлений із нетоксичного пластику, міцного, але делікатного до зубів. Що входить до комплекту: сам інтерактивний м'яч, пульт керування, U S B кабель для заряджання, інструкція та, головне, задоволення вашого хвостика. Час зарядки лише одна година, а гратись можна до п'яти годин.
Активні ігри важливі як для фізичного, так і психічного здоров'я тварин. Вони допомагають запобігти зайвій вазі, знизити рівень стресу, а також покращити настрій вашого пухнастого улюбленця.